Вітаю, друзі, вітаю. Нещодавно став співучасником злочину. Купляю мандарини в сільпо, до мене підходить бабуся і каже: бери більше, бо ці ваги видають на 20 гривень менше. Я 3 кілограми взяв. Я тепер думаю, а ми хто один одному? Бонні і Клайд? Я буду стояти на касі, вона до мене підійде і скаже: у цього касира дуже слабка щелепа. Хуярь, гроші потім поділимо. Я сам з Донецька, дуже багато переїжджаю, подорожую. Моє поточне життя – це орел і решка, але з соціальними виплатами. Я переїхав в Київ, дуже довго в Києві шукав квартиру. Коли знайшов, я там прибирався і знайшов там книгу з чорної магії. Погодьтеся, дуже стрьомно жити в квартирі, де є книга з чорної магії. Я якось працював, а я вдома працюю, вікно починає битися летуча миша. Дуже сильно злякався, думаю, наберу власниці, запитаю, що робити. Вона каже: відчиняй, заїбав. За орендою просто прилетіла. Мені вже майже 30 років, і всі мої знайомі завели собі дітей і активно постять їх в соціальних мережах. Моя стрічка в інстаграмі виглядає так, ніби педофіл вийшов на полювання. Лістаю, навіть смайликом не закрили. Реально, я подумав, що я не дуже готовий до дітей, бо діти – це важко, дуже важко. Поаплодуйте, будь ласка, в кого є діти. Бо діти – це піздець важко, так? Ну, реально. Мені якось знайома дзвонить і каже, що в її дитини криза трьохрічного віку. Я думаю, це просто як? Не реалізувався як піздюк, я просто, чесно, ну. Мені якось дівчина сказала, що вона child-free, на що її мама відреагувала, вона каже: Стас, ти повинен зробити так, щоб вона народила. А як вона це уявляє? Типу, я хабар, матці, шоколадку просуну, що мені повинно зробити? Я не дуже готовий до дітей, бо мене іноді бісять кричащі діти в громадських місцях. Кого бісять кричащі діти в громадських місцях? Я люблю ходити в кіно на мультики, і нещодавно ходили в кіно, і там було настільки багато дітей, що дівчина подумала про аборт. Два піздюка бігали по кінотеатру весь сеанс і кричали. А я не конфліктна людина, я не знаю, як зробити зауваження. Я беру одну дитину за плечі і кажу: я знайду твою мати. Він каже: хуля, удачі. І в цей момент я подумав, а з якого віку можна піздити дітей? Мені здається, як тільки він навчився тримати шию. Тримаєш шию, тримай удар, сука. Я так не зробив, я лише подумав. Лише подумав, ні. Кого є друзі довбойоби, поаплодуйте, будь ласка.
Я так розумію, хто не аплодував. Вибачте. У мене просто є друг, який все м'ясом вимірює. Ну, він нещодавно каже, хот-дог і кава, 80 гривень, це ж півкіло шейків. Я думаю, чувак, а як ти в цілому світ бачиш? Ти диви, яка пішла. Два хамона. І цей друг нещодавно вирішив подивитися, як він підписаний в GetContact. Знаєте таку програму? Вам не здається, що ця програма дуже круто показує нашу біографію? Там прям чітко бачиш, де твоє життя по пізді пішло. Бо там починається як вітання з днем народження. Типу, шановний, сусід, чоловік, симпатяга. А потім Льоха хуй єбаний. Я подивився, як я підписаний в телефоні. Зазвичай це дуже просто. Я працюю в банку, це Стас Банк. Для друзів Стас Баночка, для дівчини Спермобанк. <laughs> Вибачте. <laughs> Да, ну, не дуже люблю ходити в ці лікарні. Знаєте, я не люблю ходити в лікарні, бо мене не лікують, мені дають якусь статистику. Я приходжу до лікаря, кажу, у мене проблеми зі шлунком. Він мені каже, 90% проблем зі шлунком – це через нерви та депресію. З вас 700 гривень. Тобто я заплатив 700 гривень, щоб дізнатися, що я сру сумним їбалом. І я не знаю, як у вас, але в мене є така проблема. Чим інтимніша моя процедура, тим більше людей в кабінеті. Ну, я ходив до... Було, так? Я ходив до уролога, там було 3 людини в кабінеті. Лікар і 2 медсестри. Я ходив до проктолога, було 5 людей. Щоб ви розуміли, колоноскопію я на стадіоні здавав просто. Я не знаю, нахуя стільки людей. Ну, що, мені здається, як в баті в гаражі, знаєте. Стоять його друзі, просто якусь фігню, типу, кажуть. Льох, ну тут продавати нужно, тут дніщу пізда, типу. Щось таке. <laughs> Помітили, що з кожним роком дешевіють назви аптек. Аптека низьких цін, аптека низьких цін, аптека копійка, аптека подорожник. Далі що? Аптека хуй без солі. Я якось заходжу в одну з таких аптек, і там на вітрині з презервативами аж 3 види тонких. Тонкі, ультратонкі, invisible, невидимі. Ну, думаю, візьму останні, додам яскравості в стосунки. Приходимо додому, надягнув invisible і член тільки на третю добу знайшли. З собаками шукали там. Я просто думаю, чому є аж 3 види тонких і жодних ультратовстих? Для тих, хто не любить свого партнера. Є люди, які проти наркотиків. Блін, клас. Я єдиний проти наркотиків тут, зафіксуйте. Я реально, мені не подобаються наркотики, бо мене лякають люди, які дуже сильно розбираються в наркотиках. Я якось ночував у такого друга, ми спимо на одній кроваті, він до мене повертається і каже, знаєш, як під ЛСД їбуться?
І заснув. Я до сих пір не знаю просто. Не люблю наркотики, але мені якось запропонували марихуановий кекс. Я подумав, ну це ж не наркотики. Це щось приємне, щось виробництва Рошен. Я не знав, що це як бомба сповільної дії. Ти ніколи не знаєш, коли їбане. Я з'їв кекс і потім вирішив перестрахувати, з'їсти шаурму, типу, щоб збити ефект. І приход в мене був в той момент, коли продавець мене питає, а вам яку? Стандартну, королівську або козацьку? А я думаю, а хто я? Мені кажуть, Стас, навіщо тобі оці всі наркотики? Краще просто злитися з природою. І я банку прям з Дніпра дав. Дякую, друзі, в мене все.